Голубонько, дівчинонько, зіронько моя, не питайся, моя мила, чого смутен я. Живо, живо того смутку і ти не минеш, отоді то, моя мила, мене спом'янеш. Голубонько, дівчинонько, мій рожевий цвіт, ти весела, світом рада, тобі милий світ. Живо, живо світом знудиш, тяженько здихнеш, отоді ти, моя мила, мене спом'янеш. Гудуть пчоли коло тебе, ти, як лист, дрижиш, ти їх гониш, не одгониш, і сама біжиш. Живо, живо під ті співи, як дитя заснеш, отоді ти, моя мила, мене спом'янеш. Ти затопиш очі в очі, очі не схибнуть, тобі дивно, що чужії від твоїх змигнуть. Живо, живо сама глянеш і сама змигнеш, отоді ти, моя мила, мене спом'янеш. Ти вітаєш, обіймаєш своїх і чужих, як дитина ти, дівчино, ластися до них. Живо, живо од чужого руки одвинеш, отоді ти, моя мила, мене спом'янеш. Прийде ранок, ти весела, других веселиш, прийде нічка, ти в постелі, як голубка, спиш. Живо, живо цілі ночки оком не скинеш, отоді то, моя мила, мене спом'янеш.